Конспірація найвищого рівня. Російські військові малюють силуети стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять на авіабазі в Енгельсі. Супутникові знімки Planet Labs, зроблені двадцять дев'ятого вересня, показують двовимірні приманки на пероні Енгельса. Ці силуети можуть бути вирізані із певної тканини чи полотна, але швидше за все це фарба. На одному з намальованих літаків навіть зобразили шини, щоб зробити приманку більш реалістичною. Це вони зробили, імітуючи те, як раніше росіяни почали обкладати бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять шинами, в надії, що вони захистять їх від атак дронів. Росіяни можуть використовувати приманки з різною метою. Зокрема, ймовірно, вони хочуть обдурити супутники і завадити українським операціям. При цьому явно, що це не спрацює, оскільки навіть обмежені комерційні супутникові зображення з високою роздільною здатністю можуть чітко відрізнити силуети літака від реального. Так, використання кількох джерел розвідувальних даних, таких як супутникові зображення радара із синтетичною апаратурою САР, дозволять зрозуміти, що ціль не є тривимірним об'єктом. Тактика росіян може спрацювати тільки із супутниками із зображенням із низькою роздільною здатністю. Терористи можуть сподіватися, що в таких умовах хибні цілі зіб'ють із пантелику операторів дронів, і вони не влучать у справжній літак. Цілком можливо, що такі малюнки можуть бути спрямованими на те, щоб заплутати інфрачервоні датчики націлювання на зброї, як у крилатих ракет, такі, які використовують автономне зіставлення зображень. При цьому, наскільки це може бути ефективним, залишається поки що незрозумілим. Ну а ми нагадаємо, що останнім часом українські бійці все частіше атакують аеродроми в Росії та на окупованих територіях. Зокрема, нещодавно на аеродромі Халіно в Курську вибухнув дрон, внаслідок чого є загиблі та постраждалі серед керівництва авіаційного полку ворога. А наприкінці серпня атаковано аеродром у Пскові, де було знищено чотири літака Іл сімдесят шість та пошкоджено ще декілька.